Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати на вечерю дуже смачні гарячі бутерброди у духовці. Але так як сьогодні дуже гарна погода, сонячна, а найближчими днями передають похолодання, то я вирішила підготувати до зими свої улюблені квіти рододендрони. А також тут у мене є кудлатий помічник. Це наш улюбленець Бім. Привітайся. Він завжди мені допомагає, але зато отримує смаколики. На, тримай. Тримай. Рододендрони дуже не, не є дуже при, примхливі у вирощуванні. Вони вже, бачите, заклали пуп'янки, які наступного року будуть цвісти. Я попередньо землю прикрила рижим кислим торфом і тепер буду прикривати гілочками з туї. Вони не бояться морозів, але якщо нема снігу, то корінчики можуть обмерзнути, і я завжди їх прикриваю. Рододендрони круглий рік мають ось таке зелене листя. Основне при вирощуванні рододендронів, вони люблять кислий ґрунт. І їх треба постійно підкислювати і вносити азотні добрива. Більше вони не потребують особливого догляду. Ці рододендрони два мають пуп'янки, наступного року вони будуть цвісти. Оцей маленький пуп'янків не заклав. Значить, наступного року він нас не буде тішити своїм цвітінням. Ось так гарно прикриваємо. Цей рододендрон білий, а цей фіолетовий. Білий цвіте швидше, і зато в нього пуп'янки більші. А цей буде цвісти пізніше наступного року, то пуп'янки ще підростуть. Ось так гарно з усіх боків прикриваємо, щоб вони нас тішили своїм цвітінням.
Рододендрони до зими підготували, йдемо готувати нашу смачну вечерю. Для приготування смачної вечері, це гарячі бутерброди у духовці, ми улюблену ковбаску. У мене тут варена, можна брати копчену, натираємо на грубій терці, на буряковій терці. Також сюди натираємо тер, е, твердий сир. Твердий сир може бути любий. Натираємо теж на грубій терці. Також сюди я нарізаю зелень кропу і цибульки. Це в мене вже остання з грядки зелень. Якщо нема у вас такої зелені, то нарізаємо звичайну цибулю, але треба нарізати дрібненько. Висипаємо до ковбаски. Один свіжий помідор нам потрібно нарізати теж дрібненьким кубиком. Також такі бутерброди смачні, якщо сюди нарізати замість помідора квашений або маринований огірочок. До цієї маси я даю одне яйце, одну столову ложку майонезу і два зубчики часнику видавлюю через часнокодавку. Завжди часник, коли зубчики великі, я розрізаю їх навпіл. І все гарно перемішую. Масу ми гарно вимішали, вона вже готова. Тепер для цих бутербродів треба брати або білий батон, або білий хлібчик. У мене тут тостовий хлібчик. Пательню я застелила пергаментним папером і буду викладати на кожен кусочок хлібчика одну ложку цієї маси і розрівнювати. Тут уже скільки маси, то вже як ви можна дати більше, можна дати менше. Це вже як у вас виходить.
Все. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і ставимо випікати. Наша смачна, ароматна і ситна вечеря запікалася в духовці п'ятнадцять хвилин. Ще такі бутерброди називаються лінива міні ПІЦА. Щиро дякую за перегляд, мирного всім неба!